Так, люди, день добрий вам. Дивіться, настав той час, коли потрібно зробити. Не скажу, що огляд, не скажу, що розпаковка, але потрібно знайти, грубо кажучи, 10 відмінностей між компресорами, між цими компресорними блоками. Так як клієнти деякі телефонують і питаються, а чому так дорого? Напевно, так і назвемо відео. Чому так дорого? Або 10 відмінностей. Значить, дивіться. Пояснюю. Можливо, ви навіть здогадаєтеся по першому варіанті. І по другому варіанті. Два блоки, два LB-40. Суперменеджери продають їх як оригінал. Цьому до оригінала як до неба рачки, цьому трошки менше. Бачимо, давайте. По суті. Цей компресор, давайте ще пару слів про цей компресор скажу. Його привіз клієнт на розборку, на дефектовку, на ремонт. Я порахував, вийшло 11500 чи 11400. Ремонт. Ремонт. Увага! Блок такий коштує 8. Тобто в інтернеті я знаходив 8, там, напевно, 7500, 8500, така середня ціна. Суперменеджери розказують, що це оригінал. Давайте розбиратися. Я вам вже скажу наперед, брехня. Оригіналу немає і не буде уже тут. Тобто, може хтось завезе, можливо. Оригінали робили для білорусів. Вони сюди завозили, і це були оригінали. Це також був Китай, але якість топова. Цьому, забігаючи наперед, десь на відсотків 90 він є оригінал. Ще трошки і би дотягнув. Розберемося по факту, подивимося. Дивимось. Кришка клапанів. Файно виглядає. Дивимось тут. Звертайте увагу на ребра. На ребра охолодження. Давайте з різних сторін подивимось. Давайте я приставлю. Так, давайте так, щоб краще було видно.
Ну, що тут далі говорити? Про що може мова йти, якщо охолодження тут ніякого не буде? Тепловідводу маєте те, що є. Далі. Опускаємось трошки нижче. Циліндри. Погляньте, які тут ребра охолодження. Нормально? Бачите? Дивіться, які ось тут. Ну, що це таке? Яке він тепло буде відводити? Ну, ще бонус бонусів. Супершуруп. Суперменеджер продав цей компресор. І це не пішло по гарантії, розумієте? Ну, то це є гарантійний випадок, це є заводський брак. От є пористість чавуну, так. Тобто це є заводський брак, це усувається по гарантії. Гарантія не надається лише тоді. Перегрів компресора і клин. Це два таких випадка, що гарантія не надається. Думаю, розумієте. А тут це є заводський брак. Циліндри вироблені. Циліндри в пазах. Це що стосується ціни. Чому так дорого ремонт? Йдемо далі. Зараз я взяв рукавичку. Болти кришки клапанів. М6. Відмінність. Тут М8. Ну, тобто це вже показує серйозність конструкції. Ну, то це звертайте увагу. Якщо вже шукаєте за оригіналом, в загальному оригіналі візуалізатор масла мав би бути збоку. Ось тут. Ну, а в цьому варіанті, що тут, що тут, він є ззаді. Тут також. Сапун. Сапун. Ну, за сапун я нічого не скажу. Сапун є сапун, це таке. В оригіналі також ішов такий сапун. Такий жовтий, ось такого плану. Так. Давайте трошечки копнем глибше. Ще не на глибину Маріанської впадини, але трошечки глибше копнем. Трубка холодильника. Матеріал.
Алюміній. Алюміній. Так, фокусує, фокусує. Видно, так? Так. Давайте фотоспишку виключимо, напевно, вже її тут не потрібно, бо я так хотів в глибину циліндрів вам показати, які тут є пази і чому сума набігає. Можна було би дешевше, але я ось, ну вже таке ставити не пасувало би, розумієте? Ну, блін, в мене вже як циліндри беруть, то вже беруть оригінальні. А ставити... Я пропонував клієнту ставити такі самі, як і тут є, але все ж таки тих 2000 економії воно не вирішить. Воно далі поламається, тепловідводу не буде ніякого. Та й усе. Так, тут ми побачимо, що це є алюміній. Беремо напильничок. Я ще не знаю, які тут є, але будемо дивитися. Чесно кажучи, не пиляв, не знаю. Можливо, тут також алюміній. Фігушки. Мідяха. Чистяк мідяха. Це вже, тако покажу вам краще. Мідь. Давайте фотоспишку виключу, вистачає. Мідь. Так краще вже видно. По циліндрах розібралися, по трубках розібралися. Опускаємося глибше. Дивимось далі. За клапани і прокладки там всередині також має бути різниця. Розбирати я цього не буду, бо наголошую, компресор уже проданий. І клієнти мають приїхати в понеділок забрати. Фільтр повітряний. Дивимось, давайте зразу від оригіналу витягуємо. Чекайте, чекайте. О. Бачите? Висота. Висота. Давайте так покажу, щоб ви зрозуміли, про що мова йде. Бо не кожен топовий менеджер знає, що він продає. Як мене один, не скажу, що клієнт, не скажу, що підписник, ну, але все-таки ми познайомилися через YouTube. Приїжджав в гості. Не пам'ятаю, як звати, скажу чесно, але він таку фразу сказав: менеджери продають артикули тільки. Вони навіть того товару не бачать в очі, що вони продають. Так, бачимо різницю далі.
Опускаємося глибше. Кріплення фільтрів, шестигранничок, так? Ну, вроді все окей. В оригіналі. Шайба мідна, ущільнююча. Тут взагалі немає. Колись йшли ще з алюмінієвою. Ці взагалі не дали, бачите? Тобто тут берете і робите висновки. Звичайно, берете оце за 8 тисяч і потім ремонтуєте, або купуєте нове, або цей 11 500. Я вам кажу відверто ціни, які є, ціни актуальні до кінця січня. Ці всі блоки вже майже всі продані. Я їх ніде не афішував, на сайті там є, у мене на моєму сайті. А так, це для моїх клієнтів, для моїх VIP-клієнтів, для тих, хто знає, що він купує і що я продаю. Все. Багато також є дзвінків. Ой, а я там бачив за стільки тисяч. Ну то добре, що бачили, так беріть там. А я хочу взяти вас. Та в мене отака ціна. А чого так дорого? Та тому що якість інша. Є декілька категорій китайських товарів у компресорах. Та це у всіх є. І отак, знаєте, собі раніше ще переконував, втратив свою енергію, а зараз ні. Навіщо? Чоловіче, взяв, побачив ціну там тих 5-8 тисяч. Купуй. Все. Менеджер тобі нормально на ушняк припав, підрозказав тобі. Ти побачив ціну, як бик на червоний колір відреагував і купив. Дивіться, якісь є запитання? Можливо, буде якесь опроверження моїх слів. Будь ласка, аргументовано. Або якісь фактичні дані маєте. Вітається. Мені буде приємно з вами поспілкуватися. А можливо, хтось зробить також відео, скаже, що оце неправильно, що я це все наговорив, отак, аби продати. Будь ласка. Переконайте. Переконайте в протилежному. Тобто я знаю, що я продаю і на що дається гарантія. А все решта, що пишуть там гарантія 3 роки, 2 роки, рік. По суті, це яскравий приклад. Просто менеджер наговорив, це також було придбано з ПДВ, типу, все нормально, по безналу, все як всі люблять. А прийшлося до діла. Ну і все, гарантії нема, гарантія не надається, відсилайте до нас, ми за ваші бабосики вам це вирішимо. Ну, бачите, цей клієнт ще мене тоді казав, раніше не знав. Ну, не знав і не знав, значить так треба було на той момент. А вже ми працюємо, вже довго працюємо, вже декілька блоків перебралося в цьому підприємству.
Тому, люди, звичайно, вибір за вами. Не переконую абсолютно нікого. Чи купувати в мене, не купувати у мене. Чесно, вибір за вами. Тільки ви маєте вирішити, що ви хочете. Хочете ось таке? Витягнули гроші, купили. Хочете ось таке? Витягнули гроші, купили. Дивіться. Ще можна багато чого розказувати і показувати. Давайте ще вам покажу ціну. Не ціну, а чому така сума. Компресор працював, працював і змучився працювати. Тут, напевно, так я вам чітко не покажу. Давайте я рубаєте фішку. Тобто палець, шатун, поршень. У всіх трьох. Тобто три циліндра, три шатуна, три поршня. Тільки кільця тут збереглися. Я вам скажу, кільця так, кільця збереглися. Клапани. Зараз давайте. Можливо, ще комусь цікаво буде таке, знаєте. Хто пам'ятає, в білорусах оця прокладка, отвора йдуть під М8. Ті, які були ще колись. Так само, як і тут. Зсередини я ще не бачив. Продалося декілька таких штук, особисто мною маю на увазі. Гарантійок ще не було, тому що всередині є, я не бачив. Буде? Буду бачити, буду знати. Тобто ці прокладки так, вони були вигнуті. І під отвір М8 йшли. Так, а де ті клапани потріскані такі були, щоб вам показати. Щоб вам показати. Ну, тут також, звичайно. О, бачите? Клапани потріскали. Ось. Ну, а чому потріскали? Та тому що була велика температура висока. Вони не витримали. Люди, я думаю, я вам достатньо інформації піддав. Може, якісь топові менеджери наткнуться на це відео і також зроблять висновки. Нема чого людей розводити. Отак нагло. Отак нагло. Тому що це не є білорус той, що ви видаєте. Ну це не ремеза, не АРК, не ремеза. Ну нащо це все? А навіть, розумієте, я це також бачу оголошення. Пишуть: Аеркаст, ремеза! Ага, вже розкатали губу. Але бачите, реклама робить своє. Суперменеджери роблять своє. А люди тратять бабосики, викидають то все на вітер та й усе.
Але, напевно, так має бути. Напевно, так має бути. Дивіться, знайшов я в себе на складі кришку оригінал верхню. Бачите? Звертаєте на прокладку, на якість прокладки, якість параніту. Тут що у нас є? Тут є різьба. І тут також є різьба. В оригіналі такого немає. В оригіналі одразу на прямокутні фільтра повітряні. Все, і без варіантів. Дивіться, в загальному, якщо ще два слова сказати, завершення думки, в нас також в мене можна придбати як і прості китайські циліндри, так і хороший, якісний Китай. Віддаю перевагу якісному Китаю. Але є також багато клієнтів, які будуть брати, будуть купувати прості циліндри, дешевші, так як вони вже затарилися купою ось таких простих китайських блоків. А компресорні блоки в загальному віддаю все-таки перевагу або Італії, або наближеному до оригіналу. Цей Китай мало. Не хочу, не дуже сильно хочу ним займатися. Попадаються в мене є також. Тобто там за іншими цінами нормальні, адекватні, в принципі, ціни є так. І за якість потрібно платити. Майте це на увазі. Ніхто вам не буде продавати якісний товар за дешеві гроші. Ніхто. Ну, не буде такого. Тобто на це ви також орієнтуєтеся. Дивіться, ми ще аж так глибоко-глибоко все одно не вникали. Ще з такого я вам добавлю. Тут права різьба, тут ліва різьба. Перевіряти не буду, бо тому що він їде до клієнта, але завжди так було. І ми не говорили про якість металу, про якість самих поршневих кілець, якість алюмінію, наскільки сотих чи десятих процементовані поршневі пальці, хоча китайці там сотки йдуть, наскільки обробка самих поверхонь циліндрів, саме лиття алюмінієвих кришок, це все ми не чіпаємо, бо тому що це потрібно вже будуть спеціальні прилади або розбирати хоча б і дивитися, знаєте. Тому це тільки поверхневий огляд. Все, що всередині, по якості обробки, якості сплавів, ми максимум, то, що я вам показав, трубка алюмінієва і трубка мідна. Все, на цьому ми зупинилися. Так само навіть сам сальник, з якої він зроблений матеріалу. Це також все впливає. Чи він задубіє тобі через місяць, чи він буде працювати декілька років, чи він піде в реакцію з маслом і працювати нормально не буде цей відрізок часу, чи він тобі буде реально працювати декілька років і не буде підтікати з-під шківа. Ще є варіанти, багато є. Баланс шківів. Тобто ви можете купити, шків не буде нормально збалансований, підшипник розіб'є. Які там би не були вже підшипники, якщо шків не збалансований, то і компресор буде стрибати, скакати, хіба на ланцюг ставити, приковувати його, в бетон заливати. Це також таке є. І якість підшипників, які там всередині є підшипники. Ну, в більшості випадків те, що я зустрічав, це просто Китай. В тих, яких я розбирав. Ну тут взагалі в тих головках то нафарширували, аби подешевше. Ну, є ще інші головки, ось такі чорні. Тут, принаймні, є доступ до заднього підшипника. А є там, де глуха посадка є. От там він також в мене є в ремонті, також клієнти мають забирати такий компресорний блок. Тобто їх є два, і два мають вже забрати. Один вже проплачений, а другий ще думають. Ну, так як мені сказав інженер, економісти шукають де дешевше. Я кажу, звичайно, будь ласка, беріть де дешевше і усе. Я не переконував абсолютно. Я вам сказав модель LB-40, шукайте в інтернеті. Там, кажу, десь за 7 тисяч можна навіть знайти, навіть за 5500 такий чорний буде. Беріть! Беріть його, кажу, і все буде добре у вас. Фірма буде процвітати. Гарантійку. А які гарантійки? Гарантійок не буде. Підкидання масла. Та де? Він може і без масла працювати, кажу. Беріть. Ну давайте, <laughs> тепер на цьому будемо завершувати. Все. Усім щасливо, а я йду далі працювати.